Тотальна дезінформація, емоції зашкалюють, паніка зростає, кількість неправдивої інформації збільшується. На центральному ринку Тернополя нові чутки сьогодні виникали із швидкістю світла. Все почалося із того, що підприємців попередили, до них їдуть тітушки.
Налякані чутками про тітушок, деякі підприємці центрального ринку свої ятки зачинили миттєво, більш відважніші збираються поволі. Були й такі, що торгівлю не припиняли, проте їх одиниці, стільки ж і покупців. Чимало людей не те, що говорити на камеру, показувати обличчя не хочуть, настільки бояться. Через те й ставлення до журналістів іноді різко негативне. Підприємці налякані, практично ніхто не розуміє, що відбувається та чому хтось йде нищити їхнє майно.
Нам сказали, що йдуть тітушки, а що робиться, ніхто не знає.
Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає, паніка страшна.
Була інформація з Майдану, що сюди тітушки йдуть, 200 чоловік, всі в масках.
То є наша приватна власність, ми ніякого відношення не маємо.
Тільки що нам сказали, що скоро збираються, бо тітушки все нищать. Приїхало з Донецька два автобуси і нищать всі кіоски і все. Збираються скоро додому, щоб вас не понищили, вас не побили.
Страх та паніка на ринку породжують велику кількість міфів. До прикладу, один з них ми зараз спростуємо. Нам повідомили, що горить ринок «Рубікон». Насправді він стоїть на місці. Працівники цей ринок зачинили і самі залишились всередині. Подібні чутки їх лякають, проте жінки все ж сподіваються на краще.
Поки що не горимо. Надіємося, що це все паніка.
Щоб хоч якось заспокоїти людей, окремі мешканці міста беруть ситуацію під свій контроль.
Прошу, не нагнітати обстановку, вона і так напружена.
Чутки про те, що тітушки отут прийдуть господарювати, змушують підприємців швидко самоорганізуватись. Вони взяли палиці, кийки та все, що перше потрапило у руки, і кажуть, якщо доведеться, своє майно відвоюватимуть.
Всі підприємці зібралися тут на ринку і, власне, бережуть своє майно.
Ми очікуємо, і в нас готова оборона.
Поки одні готують спротив, інші вшановують загиблих. Просто на прилавках, де кілька хвилин тому була продукція, жінки запалили свічки і готуються йти на Майдан. Час від часу ширяться все нові й нові чутки, і ринком хаотично бігають активісти Євромайдану в пошуках тітушок. Це ще більше лякає людей. Місцями ситуація виходить з-під контролю. Запалений натовп затримує молодика у масці та з кийком, думаючи, що це тітушка. Особливо запальні таки розпускають руки, проте їх швидко заспокоюють.
Я сюди приїхав, бо до мене подзвонили, сказали, що хоч по базару тітушки і розгромлюють все поля. Я сюди приїхав з пацанами, так як з охорон. Подивитися. Так, я з Тернополя.
Хлопець пояснює, одягнув маску, побоюючись ймовірних переслідувань з боку правоохоронців. Люди заспокоюються, коли хтось підтверджує, юнак справді тернопільський активіст, а не тітушка. Аж тут з'являється інформація, провокатори на Шептицького 32. Люди швидко гуртуються і рушають.
В районі заправки «Калина», значить, автобус «Неоплан» з 50 чоловіками, значить, буде починати штурм. Значить, мужчини свідомі туди, жінки на місці. Все, в район «Калини».
Попри застереження, деякі жінки все ж йдуть на заправку разом з чоловіками. Але діставшись вказаного місця, люди дізнаються – ні автобуса, ні тітушок тут немає і навіть не було.